Вітаю! Я Гаркавий. І я продовжую робити огляди на ігри минулого. І в цьому відео мова піде про FIFA 2005. Для когось це гра дитинства, для когось гра юності, можливо, для когось це навіть гра молодості. А от я в цю FIFA так і не зумів пограти. Але зараз, у 2025 році, маю можливість нарешті зіграти у цю частину FIFA і дізнатись, чим вона така прекрасна, за що я дуже вдячний своєму комп'ютеру. І переходимо до особливостей даної гри. Перша – це режим кар'єри. Якщо ви граєте у сучасні FIFA, ви можете обрати будь-яку команду для проходження кар'єри від київської Оболоні до італійського Мілану. А от у FIFA 2005 для того, аби потренувати топ-клуб, треба спочатку пограти кар'єру за клуби з нижчих дивізіонів або клуби з непопулярних чемпіонатів. Друга особливість даної гри – це саундтреки. Як я вже неодноразово розказував, перевага старих FIFA у тому, що в них дуже цікаві і дуже круті саундтреки. Ну і послухавши декілька пісеньок з FIFA 2005, можна в чергове в цьому переконатися. Так, а Кармагеддон я колись слухав. Точно, у NHL 2005. Пам'ятаю цю пісню. Ну і третя особливість даної гри, вже зі знаком мінус, це те, що там у футболістів неадекватно високі рейтинги футболістів. Зараз давайте в цьому переконаємось. Ось, наприклад, подивимось на склад. Ну от, Ліверпуля. Джибриль Сісе, рейтинг 90, серйозно? Це скільки він м'ячів забив в АПЛ, що йому дали рейтинг 90? Ну, справедливість у тому, що Стіві Джі має вищий скіл, ніж той самий Джибриль Сісе, але, ну, як на мене, 93 це зовсім, зовсім багато. Ну, реально, таке враження, що розробники FIFA влаштували незаплановану вечірку, вирішили, випили весь алкоголь, який тільки був, і вирішили після такої вечірки зробити так. А давайте ми всім топовим гравцям зробимо рейтинг 95. Ну а майбутнім топам зробимо рейтинг 90. Чому би ні? Просто зараз, дивлячись на склад, Манчестер Юнайтед у 2005 році. Покоління олдів просто плаче у подушку, а молоде покоління дивиться такий склад і божеволіє і питає, як? Невже Манчестер Юнайтед був таким сильним? То ви просто подивіться, які божевільні рейтинги у гравців Арсеналу. Сол Кембл 93, Єнс Леман 87, Патрік Вієра 94, Роберт Пірес 92, Тьєррі Анрі 97. Це... Деніс Бергкамп в 35 має рейтинг 90. Це, ну, реально божевілля. Фредді Юнберг 89. Лорен 89. Хтось знає цього футболіста взагалі? Молодого Робіна Ван Персі нагородила загальним скілом 82. Ешлі Кол до того, як стати Кешлі. Ну і подивіться на юного Сеска Фабрегаса. Ну а тепер давайте гляньте, які божевільні скіли дали гравцям Челсі. Наприклад, Джо Кол 85, Карло Кудічіні 91 і навіть без геймфейсу. Ну, Рикардо Карвальо 88, теж без геймфейсу. Зате Бабаяру з рейтингом 78 має геймфейс. Ар'єн Робен ще молодий, перспективний і без геймфейсу. Ось румун Адріан Муту до дискваліфікації. Дід'є Дрогба 88, теж немає геймфейсу. Петер Чех 86, теж немає геймфейсу. Чому? А от Дам'єн Даф 86 має геймфейс. Продовжуємо жахатися загальними скілами футболістів. І ось дивіться, Себастьян Дайслер 90, Олівер Кан 94, Михайль Балак 90, Рой Макай 94. Ну а тут немає сенсу щось коментувати. Ось дивіться склад італійського Мілану тих років. Можете поплакати в подушку. Ну просто без коментарів. Легендарний склад італійського Мілану. Ну і Андрій Миколайович на вістрі атаки. Це що таке? Кака вже тоді проявив себе у Мілані, але він має рейтинг 92, але при цьому не має геймфейсу. Ну а тепер подивимось, які загальні рейтинги були у гравців Інтера. Франческо Тольдо 92.
Едгар Давідс іще без окулярів. Ого, а я і не знав, що Карагуніс грав ще й за міланський Інтер. Зате Коко із рейтингом 70 має геймфейс. Ну і імператор Адріано, загальний рейтинг 92. Отже, рубрика «Дивуюсь рейтингом у FIFA 2005» продовжується, і цього разу дивимось на рейтинги італійського Ювентуса ще до того, як їх відправили у серію Б. От, Дель П'єро 92, Джанлуїджі Буффон 97. Щось... Мені здається, що він не схожий на реального Буффона. Канаваро ще з волоссям. Джанлука Заброта 91. Павел Недвед 91. Ось Златан 83. Майк Геймфейс. Іду 77. <laughs> Що EA зробили з його обличчям? <laughs> Даніеля Де Россі ще молодий. Ну і хтось пам'ятає Вітора Баю? Ну, того, який хет-трик пропустив від Шевченка. Ну і наостанок давайте подивимось, які неадекватні скіли дали розробники FIFA 2005 гравцям Барселони та Реалу. Ось Людовік Джолі 87, Самюель Ето'о, ну, більш-менш адекватно 88, Хаві 86, Роналдіньо 93, Віктор Вальдес іще з волоссям, має рейтинг 86. Ну і на кінець подивимось на склад зіркового мадридського Реалу, хоча майже зіркового, тому що я бачу, що от є той самий Саладес із рейтингом 75, голкіпер Сезар 82. Ну а далі вже пішли зірки: Майкл Оуен 91, Ікер Касільяс 94, Луїш Фігу 88, Морієнтес 90, Мічель Сальгадо 87. Дивимось далі. Вальтер Самюель 89, Іван Ельгера 84, Роналдо 92, Рауль 90. І зіграю я свій другий матч у FIFA 2005 на професіоналі. Чому так? Тому що перший матч я вже зіграв на рівні світовий клас за Ліверпуль. Проти Інтера програв 2-0 і подивіться, який чудовий автогол я забив за Джеймі Каррагера. Можете перегортати трішечки. Ну і зіграю я той самий фінал Ліги Чемпіонів 2004-2005 Мілан-Ліверпуль.
Та який Джон Мотсон, який Елі Маккоїст? Коментує Гаркавий. Так, до того, як зіграти свій другий матч, я вже подивився ці гайди, як правильно грати у FIFA 2005. Там кажуть, що для того, щоб забити гол, треба, по-перше, підійти до штрафного майданчика і, по-друге, бути перед воротами, тому що якщо ти будеш бити здалеку, або будеш бити з гострого кута, то ніякого голу не буде. Сісе! Сісе навішує! Мілан Барош пробивав головою, але Діда на місці. Так, Хабі Алонсо. Так. Нема офсайду. Удар по воротах! Діда на місці. Ну, виявляється, що на професіоналі я так не так вже й погано граю. Тому що на світовому класі я продув Інтеро 0-2. Так, і зараз пенальті. Так. Отак от. А чому камера в мене змінилася? Я не просив зміни камери, альо! EA Sports, ви... Що це з Хабі Алонсо сталося? Що він так дригається? Так, і тепер... А мене просять бити? Мене бити просять. Оце мені допомогли пробити штрафний. Дуже дякую, FIFA. Ну, не знаю, єдина гра, де я вмію більш-менш забивати штрафний, це FIFA 07. Все, більше грати не можу. Ось, дивіться, Ернан Креспо забиває на 75-й хвилині. Перша атака. Перша атака. Хоча Хюпе був попереду аргентинця. Так, і тепер погнали забивати. Погнали.
Ну! Нарешті! Нарешті перший мій гол у FIFA 2005! Джибриль Сісе! Байдуже як там. В порожні ворота там, з рикошетом. Головне, що перший гол FIFA 2005 все ж таки забитий. Так, екстра тайм. Давайте пенальті проб'ємо. Виправляємо. Будемо виправлятись за незабиту пенку Стівеном Джерардом. Так. Так, забиваємо. Забиваємо перший пенальті. Так, Шевченко біля м'яча. По центру пробив. Як в 2005-му. Ох, діда. Тягне удар Сісе. Дудек! Дудек витягує удар Креспо. Так, Гаррі К'юел. Б'ємо по центру. Вгадує. Вгадує діда. Не треба нічого казати. Під штангу пробив Кака, і ми теж забиваємо. Так, Кларенс Зедорф. Розвів по кутах. Так, і Стівен Джерард. Є п'ятий пенальті. Цього разу забиває. Так, і Гаттузо. Під саму поперечину пробив Дженнаро Гаттузо, і Мілан виграє цей матч. Ну і ось і все, що я хотів сказати про FIFA 2005. Сподіваюсь, ви поностальгували за цією фіфою. Або вам сподобалось моє відео. Якщо це так, то поставте вподобайку. Напишіть в коментарях свої враження. Можливо, у вас є якісь історії про FIFA 2005. І підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий. До нових зустрічей і бувайте!